Ти спиш, матусенько? Чому так довго спиш?Не хочеш бачити мене, моя лебідко?Чом непорушно, наче статуя, сидиш?Я пригорнусь до тебе близько-близько.Не буду, рідна, я тебе будить,Тихесенько до тебе притулюся...Так тихо стало, все навколо спить,Поспи, матусю, я вже не боюся...У тебе, мамо, на щоці сльоза, вже не тремтить, застигла, мов перлинка...Я хочу лагідні почуть твої слова, що я найкраща дівчинка-дитинка...Мовчиш, матусю, довго так мовчиш?Може, я в чомусь, мамо, завинила? Та може, мамо, ти мене простиш? Чому так міцно очі ти закрила? Я їсточки не прошу, пити теж, сльозинкою твоєю закроплюся...Мене в обійми ти свої візьмеш? Дай в твої очі, нене, подивлюся...Накрию я тебе старим рядном, як ти мене ще вчора накривала. Зігрію ще тебе своїм теплом, як ти мене, матусю, зігрівала. Матусю, чуєш, щось вгорі гуде? Не страшно, ні. Ти, мамо, теж не бійся. Ти міцно-міцно обійми мене. Я тепла ще, і ти також погрійся. Я бачу, мамо, зірка мерехтить. Між камінцями видно зірку, мамо. Душа моя кудись увись летить, а очі закриваються так само. Дай руку, мамо. Ні, тепер крило. Ми янголи, ми небо закриваємо. Розженемо над нашим містом зло. Тепер ми таткові в бою допомагаємо.